Всім привіт! Слава Україні! Друзі, сьогодні мова піде про е, переломку і плуг. Питання, чи може переломка якісно і взагалі виконувати таку операцію, як оранка. Е, декілька слів скажу про свій міні-трактор, переломку. Ну, вона зараз в такому стані не дуже буде. На зиму, думаю, трошки дещо змінити, додати. Ну, це на потім. Плуг, декілька слів скажу. Про землю, яку я обробляю. Ну і чому я вибрав переломку тут, в своєму регіоні. І, звичайно, ваші думки все-таки про переломку і е, класику. Ну, треба сказати, що я маю на увазі маленький міні-трактор для е, роботи на своїй ділянці. У мене взагалі тут ось одна така ділянка, досить сімдесят метрів довга. Тут, звичайно, можна працювати, але є в іншому місці коротенькі, метрів десять. Буває участки буквою Г, то там потрібно або навіть мотоблоком, або е, якимось міні- міні-трактором, який має невеликі габарити. Ну, ясно, що в мене тут потрібно чотири на чотири, всі ведучі. Звичайна класика тут би не пішла. Вона просто-напросто не потягне ось цю мою землю. Е, що ще скажу? Ну, про міні-трактор є багато в мене відео, якщо когось цікавить, може переглянути. Ще скажу, що буду дещо доконструювати, ну, деякі зміни, можливо, навіть зроблю реверс, так як нема. Е, поміняв коробку передач. Ну, приблизно ось так буде виглядіти. Він вже, як, надіюсь, весною буде пофарбований, красивий, але функціонально він вже працює. Єдине, що дійсно потрібно б зробити реверс для пришвид... пришвидшення, ну, скажімо, коли потрібно здавати назад. Плуг я е, ну, не, про нього не буду говорити, налаштування і тому подібне. В інтернеті багато є цих відповідей на це питання. Я також звідти багато чого взяв. Плуг був купований, але я його доробляв. Ось має такий вигляд. Дещо додав, дещо підварив, дещо змінив, налаштував. Єдине, що можу сказати для переломки, що я і як настраюю. Скажімо, ось цю польову доску я ставлю так, щоб вона була трошки якби повернута в сторону переднього колеса. Так як переломку трохи якби, ну, ламає при нагрузці, то Е, я так виставив, і вона практично йде прямо. Не скажу, що ідеально, ясно. Але якщо взяти ще і мою землю, то це взагалі катастрофа. Ну, тут видно, що пів огорода було зорано раніше, коли була засуха, декілька місяців. Я половину зорав, потім мене це дістало, дуже важко йшло. Хоча в минулому році я відео оставляв, прекрасно орав. Я все порізав, плуг, і все-таки дещо змінив. Тут підняв трохи вище, бо набивалося. Я спробував орати по гірчиці. Ось, ну все-таки набивалось, трохи підняв, все виставив. Ну, ясно, це в мене було колесо підрізне ось таке. Ну, фактично, плуг класично зроблений так, як у всіх. Ясно, що плуг один на моїй землі, один ледве працює. В основному працюю на другій передачі, ну інколи навіть на першій. Так, швидкості не вистачає, але виходу нема. Двигун тринадцять кінських сил, можливо, буду ставити навіть п'ятнадцять. Ну, там в мене є проєкт один е, мотоблок із е, трансмісії, яка у мене тут була попередня, то вже фактично готовий мотоблок, тільки дещо ще доробити. Можливо, туди поставлю цей двигун, а сюди більш потужний. Тому що у мене на моїй землі інколи потужності якби і не вистачає. Він е, хватає його, в принципі. Пробуксовки практично, ну, вірніше, є пробуксовка, значить двигун хватає, він не глохне. Але це, ну, скажімо так, при максимальній нагрузці, ну, краще, я думаю, що запас потужності, щоб він працював не надриваючись. Ну, а тепер декілька слів про землю. Ось така земля. Глина фактично тут недалеко, якщо так з цієї гори спуститися, мав бути навіть цегольний завод. Але я над цією землею працюю. Вже четвертий рік сію гірчицю, ну і інші сидерати, і, звичайно, структура трошки змінилася. От, але все рівно. Ну, е, погода сьогодні явно не для оранки. Е, дощі попередньо йшли періодично, ніяк земля не, відсих, не висихає, але попереду ще десь днів десять і більше можливі дощі, ну, по прогнозу. Я потім, можливо, не буду мати можливості виконати цю операцію, тому я вирішив сьогодні це діло вже завершити з оранкою. Залишилось небагато. Ось тут я пару раз пройшов, дещо настроїв, налаштував. Ось. Ну, глибина, ясно, не дуже глибо, не, невелика, але у нас тут, звичайно, у мене навіть великий трактор, тут йому було важкувато. Ну, то попередні роки, поки я ще не сіяв сидерати. Зараз вже набагато краще. Ну, ось дивіться, земля. Я зараз так візьму, ну, видно, бачите, от. Ну, структура вже міняється.
Ось така глина вже, хоча вже, дивіться, я так здавлюю, вона, звичайно, якби в такий комок здавлюється, але вже і розсипається. Тут була гірчиця, е, ну, та половина взагалі цього року я на ній нічого, отут десь півтора метра, нічого навіть не садив. Так, е, посадив був фацелію, ще щось, але навіть такі рослини ледве-ледве тут ростуть. Гірчиця інколи п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ледве виростає. Ця половина гірша, хоча, дасть Бог, подивимося на слідуще літо. Попробую на цій половині садити. Багато я не сажу, так, для себе. Ось. Ну і це ще скажу, чому я з цим якби міні-трактором тут вожуся. Це для мене такий відпочинок. Ну і, звичайно, продукти свої, вирощені на власному городі. Це є все-таки на власному огороді. Ну, зараз покажу декілька ще моментів, як іде плуг. Потім з'їзд, як я сюди добираюсь, хоча так в метрах метрів чотириста, але дорога. Покажу деякі моменти, які участочки і який мото, міні-трактор потрібний для цього. Мій їде. Класика, навряд чи я би поїхав на такому маленькому тракторці. Ну, можливо, з переднім приводом, але там вже я вже пробував такі варіанти, вірніше, на бумазі все-таки габарити такого міні-трактора будуть більше. У мене тут по осі між центрами коліс, між переднім і заднім дев'ятсот. Ну, ширина, ясно, так як у всіх, сімсот. Це відповідає стандартам висадки культур. Ну, все, поїхали зараз декілька моментів в роботі.
Ну, на другій передачі зараз тут участочок, ця частина поля краща. Їде на другій, но, звичайно, норовить і вискочити із борозди. Но на другій краще перекидає. Ну, треба страхувати, бо тут уже обрив. Можемо їхати і в сторону. А оце, друзі, я в іншому, на іншій ділянці трохи розчарувався. Там, де я починав відео, я надіявся на прекрасні кадри, щоб показати, як працює переломка. Сама їхала. Так вийшло, що коли я зістрибнув з трактора, от, я зробив зйомку, прекрасно, все нормально, але видно, я десь задів кнопку, випадково нажав. Зйомки не було, але я знімав. А зразу не переглянув. Коли зорав всю ділянку, переглянув відео, а тих кадрів нема. Дуже цінні, основні, щоб показати, як працює е, міні-трактор, переломка. Все-таки він може із плугом працювати. Ну, зараз отут в мене внизу залишилось трохи, правда, інша структура землі. Ну, тут мокровато, не знаю, вийде, ну попробую. Тут залишилось буквально два проходи. Е, подивимося, що в нас вийде. Що остання можливість зробити зйомку в цьому сезоні. Їду, пробуємо без водія. Ось, мінік їде, якщо є нормальна борозда, він може спокійно їхати і не виходить. Ну, на жаль, ще раз кажу, там я трохи неудачно із кадром вийшло, але ось тут він їде. Хоч земля дуже мокра, але їде. Ну ось залишилась остання борозна. Тут уже потрібно бути дуже обережним, щоб не перекинутися. Різкий такий, ну на відео не дуже це видно, різкий перепад іде. На першій передачі тихенько я з'їду. Що можу сказати, якщо поділити ділянку на три такі умовні половинки, то ось ця третинка остання. Тут я сидерати садив, е, висівав, скажімо, жито позаминулий рік, то тут, звичайно, структура землі набагато краща. Зараз я вже й на другій швидкості нормально їду. Земля практично, ну, скажімо, я кажу, щоб два дні було сонечко, то взагалі б шикарно все йшло. Значить, шлях правильний, сидерати своє дають. Ну і ми ще раз, якщо взяти переломочку, ну, в неї така конструкція, якщо когось зацікавить, нехай шукає на моєму каналі. Тут центр ваги дуже низький. В цих наших умовах, якщо б їхав на міні-тракторі, скажімо, на переломках, як дехто робить, коли сидиш як на табуретці десь барній, біля барної стійки, то, звичайно, далеко б не поїхав. Хоча й на ній е, інколи буває, що, ну, стрьомно, скажімо так. Ось такі дуги буду доводити, ще ззаді буду дуги робити безпеки, так як дуже велика небезпека. Ну, а зараз доїду останню борозну і ще декілька кадриків, як я їду по автобамі моєму. Робота зроблена. Ну а зараз їдемо по нашим карпатським автобамам додому. Кому цікаво, дивіться елементи дороги. Яка екстремальна їзда. А зараз участочок відносно рівної дороги, але заросла. Тут я недавно відео було, як я мотоблоком роторною косаркою кущі косив. Ось такі. О, зробив собі таку доріжку, проїзд. Ну, зараз можна проїхати, хоча ще треба дерева почистити. Ось, друзі, тут дорога таку, яку я зробив недавно роторною косаркою і мотоблоком. Вірніше, я прокосив кущі. Ну, на відео воно не дуже видно, який тут, ем, які перепади, але, повірте, там є. Сюди практично метрів двісті до нормальної дороги. Ну і ми поїдемо прямо. От сюди я покажу, е, якими приходилось або приходиться інколи їздити.
Ну що, друзі, ось така дорога. Звичайно, тут їзда екстремальна. На відео не дуже видно, але тут схил досить великий. Ось туди вверх. Ну, будемо їхати. Не знаю, чи буду знімати. Трошки так стрьомно знімати, одною рукою руль крутити. Ну, але попробуємо. Ні, мабуть, стоп. От, я трошки відволікся, уже мінік почти перекидається. От уявіть собі, оце горизонт. Отак, що я відео відключаю, їду, потім продовжимо. Ось, друзі, така їзда. Хотів знімати, їхати, але це дуже небезпечно. Е, ну, я думаю, що тут любий міні-трактор маленький, мається на увазі, коли в нього колія вузенька, не дуже проїде. Ось такі вирви. Ось туди, тут би і на лижах покатався зимою. От приходиться ось так їздити. Тому можна зробити висновок, чому я роблю і робив міні-трактор, конструював для себе із максимально заниженим центром ваги, щоб можна тут було відносно безпечно їхати. Ну що, трошки проїду, потім ще дещо покажу участочок. От залишились останні приблизно сто метрів таких крутих. Ну тут теж ніби і можна з'їжджати, скажімо, ось, поїдемо. Скажімо, тут я ще можу однією рукою крутити, хоча якщо попаде одне колесо у ту вирву, то буде трохи поганенько. Ну, цей участочок, в принципі, нормальний. Тут укатана дорога вже роками, десятиліттями. Хоча вузька колія трохи так перехиляється на, на бока. Досить місцями вимито, то поганенько їхати. Включимо третю. тридцять-п'ятдесят метрів проїду на третій і залишається трохи там такої е, дороги вже досить небезпечної. Ну і тепер, ну, ви зі мною згодитесь, що не кожен міні-трактор буде тут їздити. Або має бути повноцінна ширина колії. От. А ось такі маленькі сімдесят сантиметрові міні-тракторці не дуже тут поїздять.
Ну, якість не дуже зйомки. Однією рукою крутити, тримати камеру не дуже і практично. Ну, ось я виїхав ще один поворот. Такий досить крутий, з підйомом, досить великим. Ну і там далі у мене були відео, де я зробив доріжку, прокосив роторною косаркою, це ближче і відносно краща дорога. Спускаємося вниз і вже рівна, нормальна, колись була, е, був асфальт. Ну, трохи асфальт вже підуставший. Ну, але я дуже задоволений. Подивіться, яка краса. Інколи я навіть в ліс виїжджаю туди в гори, там взагалі прекрасно. Ну, з'їжджаємо, правда, без відео. Ну і ось ми практично з'їхали. Позаді та небезпечний кусочок дороги. Він позаді, щасливо. Все. Їдемо додому. Тут уже, звичайно, нормальна їзда. Ну як, відносно нормальна. Хоча і схили, але їхати вже можна. Переїжджаємо такий невеличкий гірський потічок. Правда, це він зараз невеличкий, буває такий, що зносить все. Літо було досить, кінець літа засушливим. Вода появилась буквально на днях. Десь тиждень, як вода появилася. Так більше біля двох місяців русло було пересохло. Ну тут буває вода і на три метри піднімається. Вже виїжджаємо на хорошу дорогу. І все, ми на хорошій дорозі. Ну а тут уже, звичайно, можна їхати спокійно. І так, сезон закрито. Зараз на мийку помию.
В цьому році вже ним працювати не буду. Все, що я задумав, зробив. Ставлю його, заганяю в гараж і буду вже доробляти все, що задумав. Ну, думаю, за зиму вдосконалити дещо. А саме зробити отвал передній. Можливо, із коробки передач Жигулівської ось цю кришку знімаю передню і замість неї роблю спеціальний редуктор із реверсом. Швидкості мені, в принципі, міняти не потрібно, але реверс. Е, як показали робота на ньому, вже це вже другий рік я на ньому працюю, то необхідно, реверс дуже потрібний. Це е, суттєво збільшить зручності, особливо коли потрібно вертатися назад, якщо нема можливості у зворотньому напрямку виконувати оранку. Ну, звичайно, капот передній, ось тут можна зробити вал відбору потужності. Ну і, звичайно, у мене вихід є на задній. Задній вал відбору потужності. Він поки мені не потрібний, то не роблю. Трохи зміню трьохточкову навіску. У мене там є відео теж про навіску трьохточкову, теорія роботи. Ну, я трохи зміню по, по причині того, що е, інші, ну скажімо, вал відбору потужності трошки в мене тут компактно і необхідно е, змінити деякі речі. Ну, це так, на майбутнє, якщо в цьому році це все вдасться зробити. Ну що, друзі, на цьому все. До зустрічі, до побачення.